Доброго дня ще раз, шановні присутні. З п'яти членів комісії на засіданні присутні четверо. Кворум є, то можемо починати. Оголошую засідання постійної комісії відкритим. Шановні присутні, інформую вас, що на засіданні постійної комісії проходить з відеофіксацією з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті Виноградівської міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному засідання дві питання. У вас у всіх вони на руках. Перегляньте, будь ласка, чи є у когось до нього якісь пропозиції або зауваження. Якщо немає пропозицій та зауважень, тоді ставимо на голосування порядок денний за основу та в цілому. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Рішення прийняте одноголосно. Тоді переходимо до розгляду питань з порядку денного. Перше питання про перейменування та затвердження статутів комунальних позашкільних навчальних закладів Виноградівської міської ради Закарпатської області у новій редакції. Інформують Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради, та Югас Василь Степанович, начальник відділу культури та туризму Виноградівської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі представлено проект рішення щодо перейменування мистецьких шкіл. Пов'язаний даний проект рішення із змінами у відповідному профільному законодавстві, а саме із змінами у типове положення щодо мистецьких шкіл, затверджене наказом Міністерства освіти, і відповідне законодавство. Полягає воно виключно, дане рішення полягає виключно із зміною назви мистецьких шкіл і їхнє уточнення задля приведення їх у відповідність до вимог цього положення. Тобто, якщо раніше вони називалися мистецькі школи, то на даний момент вони відповідно до аналізу законодавства мають найменовуватися школа мистецтв відповідної територіальної громади. Тому у зв'язку із цим необхідно внести зміни саме у статути даних закладів культури, оскільки в статутах були старі назви. І тільки із цим пов'язаний даний проект рішення і дана зміна установчих документів. Тобто жодних інших змін там не передбачається.
Василь Степанович.
Будь ласка, я повністю з тим, що сказав Олександр Сергійович, все відповідає тому, що необхідно привести назви. Обговорювалося дане питання на рівні департаменту культури, обговорювалося питання також із адміністрацією мистецьких шкіл. І, відповідно, такі зміни необхідні
Так, доповню, там був ще окремий лист Департаменту культури, яким нам було рекомендовано привести у відповідність установчі документи даного закладу культури. От, в принципі, і все.
Дякую.
Це така технічне, можна сказати, технічне рішення, яке просто пов'язане із назвою і все.
Чи є у когось якісь пропозиції або зауваження до проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Хто за таке рішення? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Друге питання про затвердження мережі закладів освіти на 2024-2025 навчальний рік. Інформують Левченко Наталія Володимирівна, головний бухгалтер комунальної установи Центр з обслуговування закладів освіти, та Чабунок Галина Василівна, начальник відділу освіти, молоді та спорту Виноградівської міської ради. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
Доброго дня. Прошу затвердити мережу закладів освіти нашої громади на 2024-2025 навчальний рік. Мережа складається з 23 закладів загальної середньої освіти, в тому числі вечірня школа, 19 закладів дошкільної освіти та 2 позашкільні установи. На жаль, є негативна тенденція, йде постійне зменшення кількості дітей і, відповідно, зараз так само у порівнянні з минулим роком учнів у нас зменшилося на 220 діточок, у дошкільній частині зменшилося на 124 дитини. Попри зменшення загальної кількості дітей, ми, на жаль, також бачимо збільшення дітей, які потребують особливого освітнього навчального процесу. Збільшилось порівняно з минулим роком аж на 7 дітей. Ну, тенденція, на жаль, є досить така погана, і вже у дошкільній частині так само дуже багато діточок з'являється, які потребують додаткових асистентів, ведення відповідно педагогічних посад. Ці всі питання викладені в мережі згідно додатку. Може, є в когось питання якісь?
Є у когось якісь зауваження?
У мене є лише технічна репліка. Там одруківка в додатку номер 2, навчально-виховний комплекс Широківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, вона насправді перших-других.
А, то дуже гарно, дякую.
Це технічна помилка.
Додаток 2, останній пункт, п'ятий, здається.
Угу.
Дякую, Василь Йосипович. Тоді, якщо у вас, Наталія Володимирівна, все, Галина Василівна?
Немає.
Все, немає нічого у вас. Добре. Чи є у когось ще якісь зауваження або пропозиції по даному питанню? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект.
Ну, у мене є пропозиція просто поставити, що комісія проголосувала з виправленням цей Технічний правки. Воно вже на сесію пішло так, як треба.
Тоді добре.
В цьому додатку.
У цьому додатку тоді прошу проголосувати членів комісії за те, щоб внести виправлення в додаток номер 2 пункт 5. Широківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів замінити на Широківська загальноосвітня школа перших-других ступенів, дошкільний навчальний заклад. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Якщо немає більше пропозицій, тому тоді голосуємо за друге питання в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, на цьому порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.